Дуже сильно плутають тактичну і стратегічну. Тактична ядерна зброя у правильному розумінні – це ядерні снаряди. Є така річ, є до 2,5 кілотон. Є три у росіян, чи навіть чотири артилерійські установки найкрупнішого калібру 203,7, 2S, 2S7 Pion, в ядерному вираженні це гармата Малка, є така гармата 152 мм Д-20, 2С5 Гіацинт, як у буксованій, так і в гусеничній версії, і навіть є міномет 2С4 Тюльпан, який може до 20 км завдавати удари ядерною міною 3БВ2, 3БВ3 і 3БВ4. Оце номенклатура ядерних боєприпасів. Оце тактична ядерна зброя, підкреслюю, тактична. Також навіть точка У розроблялася до 120 км у тактичній комплектації. А все, що йде далі, починаючи від Іскандера, Іскандер може мати ядерну боєголовку у комплектації крилатої ракети, це вже стратегічна ядерна зброя.